14 днів за ним стежили. 21 день утримують у СІЗО.
Ухвала є остаточною, скарзі не підлягає.
І надалі затягуватимуть справу.
Слідство обмежує захист у можливості надати докази. Вони надали вибірково свої документи, так, ми їх аналізуємо, виявляємо допущені порушення вимог кримінально-процесуального законодавства, дивимося, які прорахунки вони зробили, подаємо клопотання про допит певних осіб. Це тривалий процес, і вони з свого боку будуть це гальмувати.
17 травня вранці під час ділової зустрічі в одному з готелів Києва правоохоронні органи та прокуратура затримали бізнесмена-інвестора телеканалу ТАК ТВ Віталія Кропачова. Понад добу його навіть не годували. Наступного дня Печерський райсуд обрав запобіжний захід – 60 днів під вартою без права внести заставу. 5 червня за лічені хвилини відбувся розгляд апеляційної скарги у справі бізнесмена. Проте суд не задовольнив заміну запобіжного заходу для Віталія Кропачова. Тому щонайменше до 17 липня бізнесмен перебуватиме у СІЗО, а потім, ймовірно, суд продовжить термін тримання під вартою, прогнозує адвокат Олександр Салазський.
Чи очікували, чи не очікували? Ну, мабуть, більше очікували, однак все ж таки була маленька надія на те, що хоча б якусь заставу оберуть, тому що, ну, все ж таки економічний злочин і жодної доказової бази немає. Однак, як ви саме були присутні на судовому засіданні, суд настільки поспішав, що навіть позбавив нас права на судові дебати. Це навіть коли проголошував рішення, була проголошена лише резолютивна частина, забули про вступну частину.
За словами Віталія Кропачова, обвинувачення прокурорів – абсурд. Каже, на меті тиск на бізнес. І це при тому, що ТОВ «Краснолиманське» видобувало найбільше вугілля в країні і регулярно сплачувало податки.
Цього року ми навіть під час війни виплатили ще більше податків. І нам розповідають, що ми не заплатили 75 мільйонів. Це абсурд. І оцей театр абсурду зараз призвів до того, що підприємство на межі не банкрутства, а на межі зупинки. Не можуть купити ліс, не можуть купити паливно-мастильні, не можуть нічого. Треба зупинити. Для чого? Незрозуміло. От просто незрозуміло. Тому що зараз є профіцит вугілля, то завтра його може й не бути. Ми бачимо, що коїться в країні. Ми бачимо, як стріляють, куди стріляють. Електростанції, шахти тощо. Там люди працюють у 40-кілометровій зоні.
Бухгалтерка ТОВ «Краснолиманське» Світлана Серебрянська також під вартою вже 3 тижні. Умови, в яких перебуває літня жінка, жахливі, ба більше, належного медичного забезпечення в СІЗО немає.
Нашій підзахисній виповнилось 60 років, тобто вона літня жінка пенсіонного віку, у неї бронхіальна астма, у неї бувають приступи, почувається вона себе дуже погано. Крім того, ми про це зазначали вже, що щодо неї працівниками правоохоронних органів чиниться тиск, а саме після візиту в порушення закону без адвоката до неї слідчого, її положення, її перебування в СІЗО було погіршено, вона була переведена в камеру, де для неї навіть немає ліжка.
Віталія Кропачова підозрюють у нібито махінаціях у вугільній галузі на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають ці підозри безпідставними і навіть не беруться прогнозувати, коли суд розгляне справу по суті. Є й інша реальність. Вона за 20 кілометрів від лінії розмежування та на 600 метрів під землею. Саме там шахтарі ТОВ «Краснолиманське» видобувають вугілля для української енергетики. І хоч роботи на шахті не припинялися, майже 3 тижні гірники не отримують зарплату через те, що рахунки усіх структур Віталія Кропачова заблоковані.